тринадцятий Сергій Кучерук, дев'ятнадцятий Василь Лавренюк, сьомий Андрій Нестеренко, п'ятий Андрій Скупайко, одинадцятий Андрій Усенко та шістнадцятий Лавренюк. Випередив його суперник. Сьомий номер Атлетико Богач підхоплює справа. І Богач. Богач пробиває, Богач! Гол! Під поперечину. Потужно, як вміє. один нуль. Атлетико відкриває рахунок на третій хвилині. Андрій Богач, автор забитого м'яча. Він віддав Чирка. Булат. Булат виконує переведення на Лавренюка. Лавренюк. Шундрик. Булат зустрічає, віддав правіше Шундрик. Кульша на Дениса Пономаренка. Денис Пономаренко під ліву, і він пробиває, влучає м'яч у виконавця. Міст добивання два нуль. Шундрик головою на добиванні два нуль. Четверта хвилина, і Атлетико вже подвоює свою перевагу над Місті. два нуль. Лавренюк. Лавренюк з лівої. Колєснік реагує. Обіграв Юїт із рахунком сім два. Міст Тім, в свою чергу, минулого туру взагалі пусто. Але у порівнянні з містянами підопічні Олександра Кульші провели відразу на два матчі менше. Вісім проведених ігор проти шести. Усенко, одинадцятка міст, прострілює. Усенко завалився на газон. Якщо дійсно не на всі ігри приїжджає за міст Андрій Рудь, проте не у всіх матчах розпочинається. Натомість два фактично швидкі голи отримав у власні ворота Андрій Рудь. Кілька секунд він з'явиться на, на лаві запасних. Зігруватиме для міст. Простріл. І захищався Атлетико. Богач. Богач котить. І зараз момент на три нуль. Богач. Дубль. три нуль. Одинадцята хвилина. Андрій Богач. Тайм-аут. Бере Міст Тім.
Продовжується гра після тайм-ауту. Нестеренко Місті забиває свій перший м'яч. І Андрій Нестеренко ударом низом у ближній від голкіпера кут. один три. одинадцята хвилина. Щерба для Атлетико розіграв із центрального кола. Шундрик. Направо. Пономаренко. Кордюх. Жох. Переведення. Перехоплене Шундриком. Шундрик. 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 Кульша розіграє кутовий. Пономаренко з правої. Пономаренко через центр. Кульша. Зіткнувся з шістнадцятим номером. Чірка. Помиляється Чірка. Щерба. Щерба. Сам проб'є Щерба. Воробйов. Воробйов широкий. Усенко. Усенко. Ривок у правий фланг. Втім, наразі одного разу порушував правила. Півтори хвилини грати ще в першому таймі. Кучерук виконує штрафний. Він не точно пробиває. Колєснік вкинув. Шундрик. Шундрик переправляє. На випередження грає Усенко. Кучерук підбирає. Сидоренко. Шундрик і тут нав'язує боротьбу. М'яч Шундрика. Здорово. Шундрик вийшов голкіпер. Лише в площину воріт зараз не влучає Артем Шундрик. А так усе прекрасно, звісно, що зробив. Артем Шундрик кинув Воробйов, прибирає друг Колєснік. І Колєснік уперед. Перелітає Андрій Богач. Гол також забив Артем Шундрик. І лише опісля номінальні господарі забили свій м'яч. Колєснік у ліву бровку, виконує точне вкидання голкіпера Атлетико. Шундрик. Шундрик, Шундрик, Шундрик пробиває Шундрик. Кутовий для Атлетико. Кульша з лівої. Вище. Пономаренко. Пономаренко центром. Степанюк пробиває. Степанюк. Кордюх. Чирка знову. Булат. Чирка першим дотиком. Площину у воріт. Дмитро Колєснік. Виконує вкидання. Кордюх перехоплює. Кордюх, Кордюх, сам б'є Кордюх. Андрій Богач. Вкидає Григорій Воробйов. Кордюх. Кордюх. М'яча відібрав Степанюк. Кордюх. Тримає свого візаві за футболку. Отримує жовту картку. двадцятий номер Містім Євгеній Кордюх для номінальних господарів. Богач біля м'яча. Богач пробиває. І влучає у стіну.
Нестеренко. Лавренюк. Свистить арбітр, фол. У бік воріт Атлетико. Андрій Усенко виконує штрафний для Міст. Свисток арбітра. Усенко віде низом. Лавренюк забиває другий гол. Міст Тім два три. одинадцята хвилина другого тайму. Василь Лавренюк. Атлетико розіграє центрального кола. Атлетико розіграє центрального кола. Колєснік на чужу половину вибиває Воробйов. Точно вибив. Нестеренко влучає в Шундрика. Нестеренко із Міст Тім і Денис Пономаренко із Атлетико Київ. Усенко, його падіння виконавців е, колектив номінальних гостей, гравцю, який на лаві запасних. По сигналу штрафний Лавренюк пробиває. М'яч у Міст. Кордюх. Пішла діагональ на Кучерука. Свисток рефа лунає. І так, е, штрафний. Атлетико. Богач біля м'яча. Богач на Котляра. Котляр. Котляр. Ледь не влучає у ближній верхній кут. Кеп Атлетико. Булат. Богач. Чисто відібрав м'яча у Чирки. Богач. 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 Реагує голкіпера. Добивання. Право суперник. Кучерук залишається з м'ячем і дав направо. Кучерук. Степанюк проти нього. Куди вибиває голкіпер? Стійка! Гол! три три. Кучерук. Сергій. Зрівні. Рикошет був. Голкіпер. Пробиває Шундрик. Четвертий фол було зафіксовано до пасиву Міст. І стійка грає зараз за Міст Тім. Пономаренко, Атлетико в атаці. Передача. На шляху м'яча Нестеренко. Усенко в ноги опоненту. Удар, ще удар. Від Пономаренка забирає Воробйов і фінальний свисток. Фінальний свисток лунає. Ця гра завершилася в нічию три три.